Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ 1. Коли мені було 6 років, у книжці про праліси, яка називалася «Правдиві історії», я натрапив на дивовижний малюнок. На ньому удав ковтав дикого звіра. Малюнок був дуже вражаючий. Удав охопив звіра й застиг у тиші джунглів. У книжці пояснювалося, удав ковтає свою здобич цілком, не пережовуючи. Після цього він не може ворушитись і спить 6 місяців, доки не перетравить. Це глибоко запало мені в душу, і я намалював свій перший малюнок. Ось яким був мій малюнок номер 1. Я показав цей малюнок дорослим і запитав, чи він їх лякав. А вони відповіли: «Чому ми маємо боятися капелюха?» Мене це вразило, адже це був зовсім не капелюх. Це був удав, що проковтнув слона. Щоб дорослі зрозуміли, я зробив другий малюнок – удава, намальованого усередині. Ось малюнок номер 2. Але дорослі знову не оцінили. Вони порадили мені покинути мрії про художництво і зайнятися речима важливішими – географією, історією, математикою, граматикою. Так у 6 років я покинув блискучу кар'єру художника. Дорослі ніколи нічого не розуміють самі, і дітям постійно доводиться пояснювати їм очевидне. Я обрав іншу професію. Я навчився керувати літаками. Літав по всьому світу. І мушу зізнатися, географія таки стала дуже корисною. Завдяки їй я завжди знав, де я є. За своє життя я бачив багато різних дорослих. Я придивлявся до них зблизька, та кажу чесно, моя думка про них не дуже покращилася. Якщо зустрічав когось, хто здавався мені бодай трохи розумним, я показував йому свій малюнок номер 1. Хотів дізнатися, чи ця людина здатна бачити серцем. Та майже кожного разу я чув: «Це ж капелюх!» Після цього я більше не говорив про удавів чи джунглі. Я говорив про мости, гольф, політику, краватки. Дорослі раділи, мовляв, приємно мати справу з розсудливою людиною. А потім сталося щось, що змінило моє життя.
6 років тому мій літак зламався над Сахарою. Поломка була серйозна. Я був зовсім один, далеко від людей, без механіка, без інструментів. Було лише кілька літрів води. Уперше за життя я мав справжній шанс побути на самоті. Сам серед пісків. Море піску, небо, тиша. І саме там, серед пустелі на світанку, я почув тихенький голос. Він сказав: «Будь ласка, намалюй мені баранця». Я здригнувся, підскочив. Я ж був упевнений, що навколо нікого. А переді мною стояв маленький хлопчик, зовсім маленький, серйозний, тихий і неймовірно красивий. Він не виглядав загубленим чи наляканим. Навпаки, спокійно дивився на мене, ніби знав, що має бути тут. Так почалася моя зустріч з маленьким принцом.